Галузь культури, тотожно з іншими напрямками діяльності, розвивається у нашій державі дзеркально з усіма процесами, котрі в ній відбуваються. Так само, як інші сфери, за умов недостатнього фінансування культура потерпає від обмеженого забезпечення матеріально-технічною базою закладів культури, освітніх установ тощо. Та попри все, тут як ніде проявляється український ентузіазм. І великою мірою завдяки саме цій рисі можна відзначити: 2012 був роком яскравого та самобутнього культурного розмаїття. Згадаємо, чим відзначився рік, що минає, у подіях та іменах тих, хто їх творив. Так, до прикладу, відрадно, що вперше за історію незалежної України за державні кошти почалося знімання художнього фільму для дітей. Дотичний до цього процесу і закарпатський письменник Олександр Гаврош. Історія із його книги «Незвичайні пригоди Івана Сили» стала основою сценарію кінострічки. У сфері літератури краю цей рік став ювілейним. Ми відзначили 70-річчя Петра Скунця теплим літературним вечором пам'яті та 90-річчя від дня народження Івана Чендея, зокрема відкриття меморіальної дошки на будинку, де жив письменник. Через невизначену ситуацію із приміщенням обласного театру ляльок вперше за понад 10 років проведення цьогоріч в Ужгороді не відбувся міжнародний фестиваль «Інтерлялька». Проте цьому закладу заслужено було присуджено звання академічного, а головний режисер «Бавки», актриса Наталія Орєшнікова, була визнана кращою актрисою на всесвітньому карнавалі ляльок у Казахстані. Насиченим був рік і на музичні події. Головною стало відзначення сторіччя від дня народження композитора Дезидерія ЗАДОРА. Сценарій святкування розгортався в музичному училищі, що носить ім'я музиканта, та на сцені обласної філармонії. Численні фестивалі та огляди-конкурси шкільного, районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного масштабів, художні та літературні презентації, робота по збереженню пам'яток культури та архітектури, реалізація проєкту з впровадження інтернету у бібліотеках районів краю. За усім цим самовідданий труд працівників сфери культури області. Аналізуючи результати проробленої роботи, керівництво управління уже має чіткі плани на наступний рік.
У наступному році ми будемо велику увагу приділяти розвитку і удосконаленню мистецької освіти в Закарпатті. Другий напрямок дуже важливий, нам необхідно реформувати обласну службу охорони культурної спадщини, бо в такому вигляді, якому вона є сьогодні зараз, практично залишилася лише, можливо, в двох-трьох областях на Україні, а увага до об'єктів культурної спадщини значно виросла і потребує серйозної уваги. Будемо працювати над якістю того продукту, який ми робимо, і будемо працювати над тим, щоб його гідно представити у інформаційному нашому життєвому просторі.
Коли в країні тисячі безробітних, безпритульних, хворих, здавалося б, чи до культури нам, та в якому скрутному становищі не опинилося б людство, варто пам'ятати, культура і духовність – це споріднені речі. І ця сфера нашого життя поряд з рештою сьогодні як ніколи потребує нашої уваги, бо саме через культуру проявляється серце та душа народу.